Буданов вразив всю країну терміновою заявою. Відбулося дещо дуже непередбачуване, що вже підтверджує і розвідка. У це важко повірити, але подія почала змінювати настрої Кремля та московських еліт. Цього чекали вже давно, та, схоже, з певних причин слушна мить настала тільки зараз. Раптова зміна зачепить всю Росію і, звичайно ж, торкнеться війни в Україні. Про все це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Буданов шокував рядом заяв, які міняють абсолютно всі розклади у війні. Спочатку Буданов прокоментував імовірність удару Ер Еф по Україні ядерною ракетою. І насамперед Головне управління розвідки Міноборони України, коли щось таке відбувається, завжди про це попереджає. Заспокойтеся, коли щось відбувається, то ви завжди від нас, на жаль, бачите попередження. Попереднє навчально-бойове з ракетою «Ярс» ще поки не втілилося через технічні проблеми із ракетою росіян, зазначив він. Перед цим ГУР застерегли про те, що Росія планує здійснити демонстративний навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять чотири «Ярс». За даними розвідки, мета запуску – залякування України та тиск на держави-члени Є С і НАТО, що розцінюється як елемент тактики ядерного шантажу. Запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом із мобільного ґрунтового комплексу, наказано здійснити розрахунку чотириста тридцять третього полку сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ стратегічного призначення держави-агресора, повідомляють у ГУР. Місце запуску поблизу населеного пункту Свободний у Свердловській області Росії. Заплановано використання навчального боєприпасу, дальність польоту вказаної триступеневої твердопаливної ракети становить понад десять тисяч кілометрів. Утім, під час пуску сталася позаштатна ситуація, і ракета просто не змогла вилетіти. Перед цим Ерефія двічі поспіль не змогла штатно здійснити запуски Р С двадцять чотири «Ярс», які збивалися із курсу. Зазначимо, що посольство С Ш А в Україні напередодні закликало співгромадян бути обережними через ризик масштабного повітряного удару протягом найближчих декількох днів. Однак Defense Express вже також пояснили, що не так із планами окупантів випробовувати міжконтинентальну балістичну ракету, про які повідомляло ГУР. Агентство називає нетипове місце запуску ракети Р С двадцять чотири «Ярс» біля Свободного. Така зміна локації могла відбутися на тлі декількох аварій на космодромі Плесецьк, звідки зазвичай вилітають такі цілі. Зокрема, оприлюднені супутникові знімки вказують, що орієнтовно у вересні двадцять четвертого року на Плесецьку вибухнув Р С двадцять вісім «Сармат». Імовірно, тоді був невдалий старт ракети з шахти, після чого на місці залишився кратер. Ерефія намагалася приховати даний інцидент. Прокоментував Буданов і ймовірний літній наступ Ерефії. Начальник Головного управління розвідки України поділився думками про перспективи мирних переговорів. Зокрема, він прокоментував можливість наступу російської армії на Харків і Суми, зазначивши, що влітку ситуація на цих напрямках імовірно залишиться стабільною. Він також розповів про бойові дії в Дніпропетровській області, уточнивши, що до обласного центру ще далеко.
Буданов також прокоментував і переговори щодо завершення війни в Україні, зазначивши, що сам процес переговорів не завжди означає перемогу і їхні результати можуть бути різними. Також додав, у яку пастку загнав себе Путін, відмовившись їхати у Туреччину. Російський диктатор Путін відмовою від зустрічі з президентом Володимиром Зеленським руйнує свої пропагандистські наративи щодо України. Про це заявив керівник ГУР Міноборони. Треба розуміти, що таким кроком вони руйнують свою ж ідею про те, що Україна робить все для того, щоб ухилитися від справжніх реальних мирних переговорів. Наш президент зробив рішучий такий крок. Прямо сказав: все, я приїжджаю, і тут вже не вийде сказати, що це щось інше, сказав Буданов. Також Головне управління розвідки Міноборони України заявляє, що Кремль напередодні президентських виборів у Польщі активізував чергову фазу інформаційної війни проти Є С. Головний інструмент Кремля – спецоперація під назвою «Двійник». І це одна із наймасштабніших і найтриваліших інформаційних кампаній Росії, що спрямована на країни Є С і НАТО, йдеться у повідомленні. За даними ГУР, у межах цієї операції російські спецслужби створюють сайти і сторінки у соціальних мережах, які за своїми наповненнями, зовнішнім виглядом імітують реальні західні ЗМІ, і на таких ресурсах Кремль поширює дезінформацію під виглядом справжніх новин. Для впливу на польських виборців із березня цього року російські спецслужби поширювали неправдиві і маніпулятивні повідомлення, зокрема у соціальній мережі X, із активним залученням ботоферм і штучних акаунтів, що імітували реальних виборців. Основні меседжі, які використовує Кремль, зводяться до критики підтримки України з боку Польщі, закликів до виходу держави з Євросоюзу і дискредитації політики уряду Дональда Туска. Паралельно проросійські ЗМІ формують негативний образ України, називаючи її головним фактором хаосу у польській політиці, кажуть у ГУР. Дослідники кажуть, що упродовж останніх років Росія модернізувала свої підходи до інформаційної війни. І замість очевидної пропаганди, яка домінувала в перші роки агресії проти України, Кремль дедалі частіше застосовує інструменти, що маскуються під легітимні джерела інформації або під альтернативний контент. Як проаналізували дослідники, одним із інструментів стало створення широкої мережі фейкових медіа, зокрема під брендом «Правда», і використання тікток-платформи для поширення дезінформації серед молоді. Загалом зараз у ГУР МО часів Буданова є можливість, яких немає в жодній розвідці світу, заявив колишній заступник начальника ГУР генерал-майор Ілля Павленко. Під керівництвом Буданова головне управління розвідки Міноборони України перетворилося на ефективну структуру зі своїми дронами, літаками і навіть супутниками. Під час обговорення ураження дронами ГУР літаків російських окупантів журналіст запитав, що можна розповісти про інновації розвідки.
Будь-яка система, а ГУР – це теж система, може або розвиватися, прогресувати, або деградувати. Середини немає. І ось у ГУР з'явився молодий керівник, який зробив і побачив візію, як треба розвивати розвідку українську. Це Кирило Буданов. Він створив команду, яка поділяє його цінності і знає, що робити. І це не та команда, якій віддав наказ «єсть» і пішов виконувати. Це ті люди, з якими можна порадитися і ухвалити якесь спільне рішення, сказав генерал. За словами Павленка, за часів Кирила Буданова ГУР почав розвиватися в такому напрямку, що наразі можливостей, які має ГУР, не має жодна розвідка у світі. Це про інновації, про модернізацію. ГУР – це далекобійні дрони, це ракети. ГУР – це П П О, ГУР – це власна авіація, це морські дрони «Магура». Суспільство йде за лідером, який щось робить, він щось може і йому це вдасться. Якби такі лідери були в інших, ми б були б ще сильнішими, розвивали б себе, це було б супер, вважає екс-співробітник ГУР. Він підкреслив, що це людина, яка зацікавлена розвивати. Вона зацікавлена створити ГУР таким, щоб навіть його згадка викликала у росіян по кожі ципочки. І тому це розвивається. За часів Буданова вже свої супутники є. І не просто оптичний супутник, це радіолокаційне поле, і він працює вночі. Йому хмарність не заважає. Скільки вже цілей виявлено, і аеродромів, і літаків, десь підрахували в районі сорок відсотків цілей на ураження завдяки супутникам ГУР, підкреслив Павленко. На його думку, якщо не заважати керівнику ГУР, розвідка досягне ще більших результатів. І наостанок трішки позитивних новин. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що наступного вже тижня станеться обмін полоненими тисячу на тисячу із Росією. За списками, ви ж розумієте, буде обмін, скажімо так, кого зможемо забрати, того будемо забирати. І так само віддавати, прокоментував очільник ГУР. Раніше міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що під час переговорів у Стамбулі українська та російська делегації обговорили можливість масштабного обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.